Події у Сполучених Штатах цього тижня зламали всі попередні прогнози. Світові лідери навипередки вітали Дональда Трампа, а преса писала і про іншу країну, і про небувале політичне повернення, і про подарунок Кремлю. Бо фінальний підрахунок голосів американців сумнівів не залишив. Республіканець Дональд Трамп тотально переграв демократку Камалу Гарріс і отримав 312 голосів виборників, при тому, що для перемоги їх достатньо 270. Карта прихильності американських штатів настільки показова. Червоний колір тут республіканці, синій демократи, що суперечок і оскаржень в судах не буде. Камала Гарріс і Джо Байден, хоча й взяли мінімальну паузу, але вже привітали Трампа з обранням. І оскільки формальний процес затвердження результатів виборів у США довгий, нам із вами варто запам'ятати ось ці три дати. 17 грудня спеціальні виборники передадуть голоси свого штату у Вашингтон. І маленькі, де виборників лише 3, і штати-гіганти, де їх 54. Лише 6 січня 2025 року новообраний склад Конгресу США офіційно затвердить результати виборів і оголосить про обрання нового президента США. І вже 20 січня 2025 року відбудеться інавгурація 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Але справжній розгром Демпартії в тому, що на цих же виборах республіканці вперше за 4 роки отримали більшість у Сенаті, верхній палаті Конгресу США. Зі 100 членів Сенату республіканці взяли там 53 місця. І з допомогою більшості у Сенаті Трамп зможе легко призначати суддів Верховного суду, федеральних суддів і Кабінет міністрів. Ну і все ще не зрозуміло, хто візьме більшість у Палаті представників. Для цілковитого контролю потрібно 218 конгресменів, і республіканцям до цього числа також ближче. Тобто у Трампа може бути повністю республіканський конгрес, нечасте явище в Сполучених Штатах, і від цього точно залежить допомога Україні. Остаточні результати виборів у Конгрес чекаємо наступного тижня.